На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції від громадян надійшло 154 звернення, по яким відкрито 56 кримінальних проваджень. 14 травня о 16 годині 30 хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги про те, що 28-річний мешканець міста Лозова покінчив життя самогубством. Чоловік вистрибнув з вікна своєї квартири, яка розташована на 8-му поверсі, внаслідок чого помер. Раніше намірів не виказував. Тіло померлого без видимих ознак насильницької смерті направлено для проведення судово-медичної експертизи. Слідчим Лозівського відділу поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Інформація про те, що до лікарні було доставлено трьох учнів Смирнівської школи з отруєнням невідомою речовиною, надійшло до Лозівського відділу поліції 18 травня об 11 годині від фельдшера швидкої допомоги. Вранці 18 травня неподалік території Смирнівської школи стало відчутно запах, схожий на газ. Тому з учбового закладу було вирішено евакуювати людей, 111 дітей, 12 учителів та обслуговуючий персонал. Трьом учням, двом 16-річним дівчинкам та хлопчику 12 років стало зле. Вони скаржились на головний біль. Школярів госпіталізували до Лозівської міської лікарні. На даний час стан здоров'я задовільний. В ході перевірки правоохоронці встановили, що 17 травня на звалище в селі Смирнівка, яке знаходиться на відстані близько 4 кілометрів від школи, комунальне підприємство вивезло 54 діжки з хімічною речовиною. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або псування земель. На даний час триває слідство. Інформація про подію надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції 20 травня о 1 годині 50 хвилин від поліцейського сектору реагування патрульної поліції. Під час перевірки було встановлено, що працівниками сектору реагування патрульної поліції здійснювався виїзд за фактом пошкодження автомобіля ВАЗ-2108 по вулиці Благовіщенській біля будинку 15. Потерпілий вказав на напрямок руху правопорушника, який розбив скло його транспортного засобу. Під час обходу території правоохоронці побачили невідомого у масці, який раптово вибіг із-за сміттєвих баків. Розмахуючи ножем, він кинувся в бік поліцейського. В даній ситуації виникла пряма загроза життю та здоров'ю правоохоронця. Він мав усі підстави застосувати табельну зброю згідно зі статтею 46 Закону України про національну поліцію. Працівник поліції зробив попереджувальний постріл у повітря. Чоловік на зауваження не відреагував та наніс співробітнику поліції поверхневу різану рану лівої кисті. Поліцейський був вимушений стріляти на ураження. Зараз 31-річний мешканець міста Лозова знаходиться у лікарні. Після проходження лікування він буде притягнутий до кримінальної відповідальності за двома статтями Кримінального кодексу України. Слідчим Лозівського відділу поліції відкрито кримінальні провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, та частиною 2 статті 345 погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Перевірку щодо правомірності застосування працівником поліції табельної зброї під час несення службових обов'язків також здійснять прокуратура.